Не можна бути фахівцем з абсолютно всіх питань, які стосуються суспільства.
Для того, щоб долучатися і робити висвітлення процесів відновлення.
Якщо замовчувати щось, то, звичайно, проблеми лише наростатимуть.
У столичному медіацентрі «Україна» команда мережі «Вікно відновлення» презентувала експертну базу фахівців з різних питань для партнерів-журналістів. Медіамережа «Вікно відновлення» розпочала свою роботу в січні дві тисячі двадцять четвертого року та наразі налічує понад сто локальних незалежних медіа та експертних організацій, аналітичних центрів. Вони об'єдналися з метою висвітлення теми відновлення усіх постраждалих від війни регіонів України.
Ми своєю роботою журналіст, журналістів на місцях, ми показуємо відновлення, що воно відбувається, і водночас які є проблеми. Тому що якщо замовчувати щось, то, звичайно, проблеми лише наростатимуть.
На момент старту розділ «Експерти» на сайті агрегаторів «Вікна відновлення» містить профілі більш ніж п'ятдесяти фахівців з різних галузей. Це експерти з громадських організацій та аналітичних центрів. До них учасники можуть звертатися за коментарями при створенні своїх матеріалів.
Для того, щоб знайти експерта або експертку за тою темою, якою нам потрібно, ми можемо або скористуватися пошуком, або обрати за категорією. Категорія – це якраз про ті, те відновлення в широкому сенсі, про яке говорили мої колеги, коли ми говоримо не лише про відбудову, а про відновлення в максимально широкому сенсі, і сенси ці збільшуються. А коли ми зайдемо в категорію експертів, тут можна побачити теми, за якими вже є представлені експерти.
Серед експертів мережі «Вікна відновлення» Алла Петренко-Лисак. Вона працює в Київському національному університеті Тараса Шевченка на факультеті соціології. Експертка зазначила, що база допоможе журналістам оновити коло своїх коментаторів.
Не можна бути фахівцем з абсолютно всіх питань, які стосуються суспільства. І е, я звужена до того, що моїми інтересами і моєю практикою, відповідно, як дослідниці, як аналітика, це безпосередньо, безпосередньо є урбаністичні та соціопросторові студії, що можна побачити в переліку напрямків моєї експертності, якщо зайти вже детально на мою сторінку.
Про критерії професійного експерта розповіла керівниця медійних партнерств «Вікна відновлення» Марина Клімчук.
Згадка про цього експерта має бути хоча б в кількох джерелах, щоб він вже на кількох сайтах публікувався. Незаангажованість, варто знати, незаангажованість і заангажованість – це про те, що варто знати при роботі з експертами, це те, чи представляє він чиїсь інтереси. Він може бути, наприклад, чудовим експертом у відновленні, але він може представляти водночас якусь політичну партію. До цього треба бути готовим.
І собі відповісти на питання, чи готові ви працювати з такими експертами, чи готове ваше медіа працювати з такими експертами.
Люди, які мають бажання доєднатися до бази експертів, можуть заповнити онлайн-форму. Вікно відновлення аналізуватиме заявки, зважатиме на можливі репутаційні ризики та за потреби обговорюватиме кандидатів у ширшому колі партнерів. Допомогти медійникам виявила ініціативу архітекторка Олена Пітірімова, яка завітала на подію.
Давала інтерв'ю і давала роз'яснення для, для Vox Ukraine по декільком нормативним актам щодо архітектури, що там вийшло нове законодавство. І потім я дізналася, що от є, є така організація, як «Вікно відновлення». Ну і оскільки я довіряю Vox Ukraine, то я ну, зрозумію, що якщо вони є в цій організації, да, я відповідно і вирішила теж потенційно доєднатися до цього.
Експертна база є інструментарієм для партнерів мережі та має на меті допомогти готувати правдиві матеріали на теми відновлення, говорить очільниця медіамережі Анастасія Руденко.
Media «Poglyad» також є членом мережі «Вікно відновлення», за що ми дуже вдячні. І також це насправді важлива можливість і для експертної спільноти, для того, щоб долучатися і робити висвітлення процесів відновлення більш експертним, глибоким, неповерхневим.
Тим часом «Вікно відновлення» продовжує ділитися своїми напрацюваннями та досвідом. Цього місяця вони планують організувати зустріч, на якій обговорять відновлення у регіонах. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Києва. Спеціально для «Media Poglyad».